Цими снарядами ворог чи не щодня тероризував українські міста. У Запоріжжі відкрилася експозиція під назвою «Алея незламних міст». На ній представлені 15 колон, які символізують населені пункти, що піддалися ворожим обстрілам під час повномасштабної війни. Це, зокрема, Запоріжжя, Харків, Херсон та Київ. На кожній із них уламки снарядів, якими війська РФ завдавали ударів. А ось ця колона присвячена Запоріжжю. Цією ракетою окупанти атакували місто у 2023 році. Кожна насічка на колоні – це кількість смертоносних снарядів, якими били по місту. Виглядає ніби рана, завдана Запоріжжю та його жителям. Колони створив ужгородський скульптор Ян Павло Роман. Уламки ракет для неї були знайдені під час ліквідації ворожих обстрілів. Про це розповіла спеціалістка з медіакомунікації Запорізького осередку «Добробат» Анна Солошенко. За її словами, нею хотіли вшанувати пам'ять жертв повномасштабної війни, виявити вдячність і підтримку містам, які не скорились ворогу, а також показати силу та стійкість українського народу. Виставку можна побачити в Палаці культури «Титан» до 30 травня. Вхід безоплатний. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.